Сьогодні на подвір'ї Кременчуцького відділу поліції гамірно. В гості завітали школярі. Вихованці 25-го, 11-го, 10-го та 30-го ліцеїв прийшли з екскурсією до правоохоронців. Попри свій юний вік, вони вже мають уявлення, хто такий поліцейський.
Поліцейські ті, хто ловить бандитів і беруть відпечатки пальців. Це дуже важка робота.
Я знаю, що поліцейські ловлять бандитів та садять в тюрму. Я думаю, що працювати поліцейським дуже страшно та небезпечно.
Поліцейські це дуже важка робота, ловити злочинців. Я в майбутньому хочу стати поліцейським.
Полицейские – это кто ловит преступников, делает отпечатки пальцев, кто делает на улице хорошо, кто помогает людям.
Захисники правопорядку розповіли дітям чимало цікавого про свою роботу. Спеціаліст-криміналіст продемонстрував спецзасоби, призначені для виявлення та фіксації слідів злочину. Школярам навіть дозволили зробити відбитки власних пальців та приміряти бронежилет і шолом.
Ми постійно проводимо зустрічі з дітками різних шкіл нашого міста. Основна мета – ознайомити, нагадати, хто такі поліцейські, чим займаються, хто такі поліцейські кінологи. І паралельно ми нагадуємо про те, що канікули повинні бути безпечними, як не підходити до підозрілих предметів, як не потрапити в нестандартну ситуацію, як дітки повинні діяти в тій чи іншій ситуації, до кого звернутися за допомогою.
Службовий розшуковий пес викликав шквал емоцій у дітей. Пес Джек охоче з дітьми контактував, а кінолог ділився тонкощами роботи.
Хальосі. Да, Хальосі, молодець. Джек, молодець, Джек, Джек, молодець.
Відчути себе правоохоронцем за кермом поліцейського автомобіля та говорити у гучномовець. Чудовою нагодою скористався кожен.
Мені дуже сподобалось пес. І сподобалась машина, як я там була. І мені всі подобалось, я, мабуть, запам'ятаю це на всю життя.
Мені запам'яталось, як мені надівали форму поліцейську, жилет, каску, та ми були в поліцейській машині.
Діти залишилися в захваті від екскурсії, дякували правоохоронцям та фотографувалися з ними. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.